Так, шановні аграрії, ось такий протруювач Quattroforce. Даємо літра на тонну. Ось. Флутриафол, імазаліл, піраклостробін, металаксил. Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 3 травня. Продовжуємо нашу посівну сої. Маємо таку діляночку. Розпочали посів. Гарна вирівняна площа. Соя, глибина загортання 4 см, соя інший сорт. Та, що була там біля ставка минулий рік, я вам показував. Оце вона. Ультрарання Сашкова. Соя ультрарання. Глибина 4-5 см виходить. І варіатора скинули на 50. Варіатор на 50. Міндобриво так само йде. Бачите, є соя. Міндобриво йде так само. І по кілограмах висів десь виходить 160-170 кілограм. Десь так. Тут ось сіємо, тут слідом вже каткуємо, щоб земля не сохла. Слідом зразу прикатковуємо. Обов'язково. Тут обробіток ґрунту дискування. Дискування, попередник соя. Бачите, де-не-де тут за слідом за колією не загортає. Від трактора тут також трошки є не загорнутого, де-не-де місцями. Бо в більшості все загортає. Тому якось так. Ось так виходить воно все. Так, ось, будь ласка, на метр. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 штук на метр. Діляночка вже докатковується, засіяний. Шановні аграрії, ось сіємо наступну діляночку. Висів такий самий. Перерахував. В кілограмах десь виходить 160 кілограм. Це так із пересівами туди-сюди. Десь кілограмів 160 виходить. Зараз сіємо цього. Ось тут. Далі сюди.
На довжину. Тут вже так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо сіяти сою. Цей самий сорт, соя ультрарання. Добавили висів там зверху того кусочка, що ми ходили так з горба донизу, тих 60 сотих, там посіяли, висів був на 50 варіатор. Зараз поставили варіатора на 55. Варіатор на 55, трошки додали висів на площі, що ось так ходимо в такому напрямку. Варіатор на 55. Обробіток ґрунту дискування, попередник соя, я вам її показував, як ми її молотили. І так огляди робив, я її вам показував, все як не може бути. Обробіток ґрунту дискування. Мінеральне добриво 6-26-26, латвійська нітрамофоска, 110 кг на гектар. Слідом зразу каткуємо. Оце такий фон вже після катків. Ну і можна так сказати, це наше випробування сівалки по дискуванню перше. В принципі, непогано. Непогано. Та як і СЗшка, навіть трішечки краще. Сіє вона по дисковці. А чого краще сіє? Наприклад, якщо зараз там решток немає. Рештки перегнили більш-менш. А якщо в осінь сіяти пшеницю, свіжа стерня сої, за рахунок сошників зі зміщенням краще прорізається, менший опір йде менший тиск на сошник і краще сіє. Ось дивіться, як ми каткуємо. Бачите, яка конструкція катків. Ну таке, можна було б і краще притиснути. Наприклад, 6-метрові, у нас там в родичів є 6-метрові катки, заводські КЗК-6. Там взагалі ні слідів від трактора немає, ні колії. Ну вони й тяжкі, вони там 2 тони важать. То ті, да, ті набагато краще. Але виходимо з того, що в нас є. Але теж на кожному городі їх розкладати також проблемно, довго займає час. А це собі приїхав, опустив, поїхав, каткуєш. Тому якось так. Такі справи, така посівна, так сіємо. Ось так, бачите, слідом ми собі ходимо, сіємо. Так, ще вам хочу показати такі інокулянти наші, хістік соя, басовський. Вироблений в Польщі. Бас польська пише. Ми цього пакетика сипемо на 4 мішка, тому що вони осідають на дні сівалки. Там на катушки вони собі намотуються.
Тому так. Осідають на дні, чіпляються за насіннячко, коли воно йде через катушечку. Тому ось так. Ну, тут все написано. Сухий метод, вологий метод. Все тут є. Там кажуть, що можна зволожувати. Ну, ми не зволожуємо, воно, в принципі, воно особливо сьогодні на цій сої. Бо ми її сьогодні зранку травили, вона ще сильно не висохла. Ну як, більш-менш. І тому за неї набагато краще чіпляються інокулянти. Тому якось так. Хістік соя. Результат ви бачили в минулих відео. Подивіться за минулий сезон, подивіться відео. Ефективність інокуляції. Тому з впевненістю можу вам рекомендувати ось такий інокулянт. Не знаю. Тому так. Засіяли дану площу. Шановні аграрії, завершили ту діляночку, переїхали на нову ділянку. Сіємо. Соя верба, але без пігментації там. Взяли теж. Варіатора скинули на 45, виходить. Обробіток ґрунту дискування, попередник, соя. Все так само. Міндобриво так само, все стоїть. Тільки соя верба і варіатор на 45 переставили. Стояв 55, переставили на 45. От і все, побачимо. Продовжуємо посівну, ця сама соя верба, 12 штук на метр. 9 година вечора, ми ще сіємо сою. Соя верба, міжраддя 15, слідом каткуємо. Досіваємо дану ділянку. Бачите, вже навіть ліхтарі включили, вже дивіться, вже темно, смеркає в очах. І ще треба 90 сотих засіяти. Не знаю, чи встигнемо, що встигнемо, те посіємо. До 10, думаю, посіємо. То якось так. Сіємо далі сою. Сіємо сою. Загортає. Там сипле, там сипле.
Коротше, цей прохід напроти того города крайнього. Вже змішали сою з Сашковою. Вербу з Сашковою змішали, висів той самий. І ось що збоку буде 30 сотих теж. Вже Сашкова буде соя. Верба вже кінчилась. Закінчилася вже верба. Так що якось так. Висів іде. Пів десятої вечора. Ми ще сіємо сою. Бо вже там щось блискає звідти. З черни. Блискає. На сьогодні передавало по прогнозу дощ. Скоріше всього, він вночі й буде. Добре, що дав нам посіяти. Якщо ще зараз не лийне, не вижене. Побачимо. Якось так. Там така хмара стоїть, що близько. Все, зайшли ось цього куска. Таким припіком він. Тут соя Сашкова вже, ультрарання. Соя ця така рабенька, ультрарання. Ось така. Тут вже міндобрива немає, у нас вже закінчилось міндобриво. То вже в нас без міндобрива.
Таке, витрясаємо щось трошки. Але загалом вже буде соя без добрив, побачимо. Буде експеримент. Як краще, чи з нітроамофоскою, чи без. Що, Саш? Нормально? Так, сіємо далі. Досипали мішок. Соя ультрарання. Ще небагато. Ось ще кілька сівників. В катушках є, висів йде. Це така сівба вночі, он слідом ззаді каткує. Опускаємо, залазимо. Да, ще я так сою не сіяв. Вночі. Вже блискає біля нас.
Там що, клинок? Так, да, тут клинок є. Так, останній прохід, трошечки клиночок получився. І будемо тікати. Докаткуємо, будемо тікати. Хмари насунули. Над нами така чорна хмара зараз. Повинен дощ лийнути. Але його треба. На все треба. На сою, на пшениці, на ячмені, на ярове все. На картоплі, на все треба, на городину. Бо земля, самі бачите, яка земля. Бачите, просівів ми не робимо, навіть і вночі, але просівів не допускаємо. Тому якось так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, все, ми засіяли сьогодні те, що планували, те, що розробили, все ми засіяли. Ми ось за сьогодні вже 5 з лишнім гектарів засіяли. Дід вже поїхав, батько докатковує. Там ще ззаді докатковує. Я ось прицепом їду. Тікаємо додому, того що насунула хмара така чорна, блискає, точно буде дощ. Хай йде, хай йде. Таке блискає, що капець. Гримить, блискає. Так що такі справи. Все тоді, всім дякую за увагу. Щира вдячність за перегляди, за лайки, підписки. Я думаю, вам з нами завжди буде цікаво. Тому дивіться, коментуйте, ставте лайки, підписки. Все, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все, щастячка, здоров'ячка вам, миру. Все буде Україна. Все, до нових зустрічей, до побачення. Ще я сої так не сіяв. 10 часов вечора ще не їду додому. Дідо спереду вже з сівником. Я ось ззаді, а батько ще десь докатковує. Таке блискає, гримить. Хмара така насунула, що капець.
Он дід вже повертає, по трасі йде. Оце таке робиться вже. Якраз дав посіяти, він же тато їде з Сашкою. Якраз дав посіяти, закаткувати, все. Хай йде. Он же заїжджає трактор. Бачите, який дощ. Лє просто, лє. Це ну, який дощ, ось на фари видно. Оце да.